І так, всім добрий ранок знову. Добрий ранок всім, з вами Вова і добро пожаловать на новий ролик. І дивився, хто не дивився продовження нової частини, там третю часть. Третю частину часть. І там розказав про себе і друзі, що вони там роблять. А це виходить сьома частина, четверта часть. Там будуть п'ять частини. Ну, там буде частин була часть. Десь. Холодно сьогодні. Зараз прийду до зупинки і прийду. Блять, холодно, капець. Я рукавиці дягнув, бо щось руки змерзнуть. Ну такі. Ждіть. Блять. Забор переключився, блін, я протикнув, блять. Я візьму рукавицю одну, блядь, зараз другу. О, блядь, вон руки в мене змерзли. Блядь, мінус, блядь, не лютий, а якийсь льодовиковий період, блядь. Так, блядь. Друзі, хто не дивився продовження, ну, продовження, о. Продовження, то дивіться в підказкою. Коротше, що там понеділок, вівторок було, ну, вчора вівторок був. Після вчора. Зараз розкажу, що там історія була. Ні, не історія, новость. Понеділок було все добре. Мені друзі, наприклад, Ахмед хотів допомогти. Допомогти. А я йому пишу, пишу, а чого напиши Даші, хай він помири мене з Дашею. І він сказав: давай допоможу. А це він. А мені Даша при. А йому пише Даша, вона нам сказала, що напише тобі. А вона нічого не написала, блін, ігнорує. Нічого, нічого. Я чого не терплю. Потім понеділок Аня не зайшла, потім Домініка не зайшла, блін. Ну чого це, блін, я один стану.
Один, блін. Я один був, один. Прийдеться це мені Аврорі ну, звернутися і сказати: "Аврора, подзвони до Домініки, і хай щоб зайшла". Во. Ось так. Блять, я починаю по-російськи говорити. Я можу Аврорі написати, або сьогодні на роботу приїду і напишу: "Аврора, напиши або позвони Динаміки, щоб зайшла". І все. Піпець просто. Я з цієї Даші її не можу, блін. Вона просто тупо ігнорує. Ігнорує, нічого не пише, блін. Я на неї обідівся просто. І до цього я не можу. І сьогодні грати не буду. За цього я не можу грати. Я на неї пообідався, вона не пише мені, просто я їй не нужен просто. Тупо ігнорує просто. Під мене їздить, блін. Якщо вона зайде, якщо буде зайде, я буду на мості стоять. Отакий. Опа, я зараз. Такий скнеп. Ні, я рости тут не буду далі. Вона з цього і не може, ну, не говорить. Вона просто мене злиться просто постійно. Я не терплю. Сука. Я на мості посижу, я такий, я прыгать не буду, я сидеть буду. А дальше такой, о, Вова сидить. Вона така, вона просто мимо поїде. Не звертати уваги не буде. Я стану і такой, блядь, зараз, а, блядь, нога, на нога заболить, напишу в чаті, ай, блядь, нога заболить, я сейчас упаду в воду, блядь, тупився. І упав. Я не впаду, якщо вона зайде. Ось таке. Мене цей палка зажив те, Барбариді і нову, щоб зажило. Я не можу, я так ролики був хоч кожен день. Наконец-то хоча б Brawl Stars вчора вийшов. Сьогодні Майнкрафт вийде. <gasps> Блокмаго постараюсь зняти, то Блокмаго давно не зняв. Там 4 відео. Може, продовження головних ігор, Skywars може. А до речі, в Roblox є Skywars, я можу записати.
Що я забув про Skywars. Ой, блядь, мене рука пальці змерзли, я такі не можу пошевелити не можу. Якщо в мене така ідея є. Отлична ідея, блін. Можна не паліть Дашу. Я такий прийду Даші. О, Даша, можемо куди-то пойдемо, кажу. Ну, давай куди? Давай пойдемо. Давай в клубі посидимо там, я тобі налью води. Ну, давай. Я такий поняв, візьму замість води якийсь там напиток, наприклад, коктейль, вино. Я, о, коктейль помішай. Точно, горілка точно подобна може. Я візьму 5 бутилок, ні, 3 бутилки і Даша вип'є. Даша, вот, вода. Пий. У-у. Он така п'є, п'є, п'є. Ой, блін, починається. Даша, занадто ти багато п'єш. <laughs> Я хочу ще. Да, я теж вип'ю, отак. О, ми даже п'яний просто. Отакий, блін, тупо даже ми п'яний просто йдемо додому до неї, я такий роздягаю, блін, повністю. Я такий почитав шию, все. Фу, оце так повезло. Оце ну, ідея хороша, хороша, гарна. Гарна ідея. Оце, блін, получено. Та чого в мене рука холодна, блін? Ну я пальці мене не чувствую, мене вмерли. Ну що ж шоколад гарячий попить. Та капець. Ну, така, вчора було ненормально, блін. Оцей Ахмед з Машею мене не ігнорують, просто тупо вони з друзя просто, а мені пофіг просто, пофіг. А я за них, я сьогодні грати не буду точно. Даша сьогодні днем заходила в метро, а сьогодні вечором ні. Блін, надо з ним нею помиритися швидше. І Аня так само не хоче, вони мені больно роблять. Із-за цього я не буду заходити в ігру. Все, ні. А ролики буду знімати. Я можу заходити, я метро не буду. Я там буду Бена грати, або гонки, або сервера такі та РП буду заходити. Блок, блядь, Брухевен, о. Я починаю блок Мако кажуть. А понеділок вийшла. А вийшла нова серія там вчора з метро.
Нічого, нічого. Якщо Даша вернеться, я скажу: "Опа, Даша, пошли, ну, займемося, ну, любов'ю". Вона така: "Ну добре, пошли". Блять, холодно, блять, пальці замерзли. Блять, капець, мене холодно. Ще чуть-чуть. Ну, автобус ще чуть-чуть приїде, блін. 4 минуты або 3, 17 минут, блін. Капець, мене холодно, пальці змерзли. Тупо пальці змерзли. Ну добре, все, два не жартувати. Так, що там ще розказати? Він постійно даже заходить якісь там сервера, блін. Я хочу з нею пограти, а мені одному скучно грати. Мені якщо пари нема, то піпець, я одинокий стався. Мені надо Даша, блін. Або Даша, або Домініка, або Аня. Доміні за Ані вчора грав. А то й ні. Ну коли, блін, зайде та Домініка, блін, і за неї, блін, сумую просто. Сижу, сижу, блін, заходжу, немає Домініки. Блін. Ех, чуть-чуть мені грустно просто. Тупо дівчата не грають. Нічого, Даша вернеться, з нею помирюся, блін. Бо вже перестав пригати. Блядь, пальці з мене змерзли, блядь. Блядь, терпіть не можу. Ну, коли цей автобус приїде, блін, у мене пальці, рука ліва поки не змерзла. Блядь. Я ненавижу цей мороз, блін, я ненавижу просто. Ненавижу, блін. Ну таке, друзі, виходить последня часть після... А вийде на ВК. Друзі, вийде нова частина про друзей. Скажу в ВК там, розкажу історію там, що може завтра вийде, або сьогодні. Ні, сьогодні або завтра. Ось таке вам мене щось рука змерзла. То постійно Даша виходить просто тупо, блін. Надо з нею помиритися, мені треба друзей підключити, щоб він. Ти не холодно. Отак. О, зараз він приїде.
Це, друзі, хочеться після, ну, про себе вийде п'ята. Це вже остання частина сьомої частини. Ну, може, ще одна частина вийде. Ну, завтра виходить п'ята часть сьомої частини продовження. Я сказав 5 частин, або ні, 5 або 10 вийде. Короче, друзі, дивіться, хто тут не дивився вчора нове продовження, то дивіться. А сьогодні проходить четверта часть сьомої частини і п'ята завтра частина. Завтра продовження. Що я так придумаю, як це зробити правильно, щоб з Дашею помиритися, я не знаю. За місяць для вас. Пишіть в коментарі, що мені зробити, з Дашею помиритися або її на свидание позвати. Помириться чи не помириться? Я тупо, я думаю, що помиритися треба. Бо Даша єдина одна залишилась. Блять, мене пальці змерзли, блін, автобус запізниться просто. Пипец. Стопчик, мені пальці змерзли. А, бля, у мене пальці шевелиться не можуть. Ну таке. Ну пишіть коментарі, що робити з Даші Друзья, вийде новий ексклюзивний ролик про чи я помирюсь з Дашею или помирю. Я напишу в личку їй. Ну, ні. Я такий: "Даша, виходь, виходь. Я хочу з тобою помирити", ну, не знаю. Блять, мене пальці змерзли. О, 145 наконец-то приїхав. Блять, мене пальці тупо змерзли, блять, блін. Нічого, друзья, давайте продовження завтра. Завтра продовження і розкажу, що там робити. То таке, друзья, я закінчаю ролик. Друзья, подпишитесь на мой канал, ставьте лайк и на колокольчик, напишите колокольчик продовження. И не забудьте мой телеграм-канал, ссылка в описании. И тикток, ссылка в описании. Инстаграм. Хочете лично до них позвонити, то номер там, подсказка. Ну що було з вами Вова, увидимся. Покедова.